Привіт, з вами знову житомирський міні-трактор із мотоблока. Мій бригадир Святослав робить ось такі з мотоблоків тракторці. Рік назад, сьогодні, рік назад, як вони прийшли до мене двох з Дімкою. Дімка сховався, не хоче попасти в кадр. І за рік часу я його навчив робити ось такі тракторці. Тобто він прийшов, йому було 17 років. Сьогодні вже йому 18. І він вміє зробити з мотоблока тракторця. А чи вмієте ви зробити? А він вміє. За рік часу він навчився робити ось такі тракторці. Він вміє робити ось такі комплекти. А ваші діти вміють. Це не мій син. Але він прийшов і захотів навчитися. Через те, хто бажає придбати ось такого тракторця, зробленого Святославовими руками, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте. Телефон, як завжди, в підписі.